Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, все ще триває посвяття введення до храму Пресвятої Богородиці. Період, який заохочує нас усвідомити важливість, незамінність храму у нашому житті. Приклад Пречистої Діви, її праведних батьків Йоакима і Анни вказує нам на роль церкви у житті кожного з нас, на її очищувальну роль. Пресвята Діва маленькою дитинкою приходить до церкви, щоб прожити там 9 років, вдосконалюючись у молитві, у служінні Богові. Але сьогоднішнє Євангеліє відкриває ніби інший аспект, трохи несподіваний у перспективі цього свята стосунків людини і храму, людини і обряду. Віра і обряд, як співвідносяться вони у нашому житті? Чи розуміємо ми допоміжну роль обряду у формуванні наших стосунків із Богом? Чи не перетворюється він на самодостатню цінність? Христос завжди приходив у синагогу або, коли був в Єрусалимі, у Єрусалимський храм у день відпочинку, в суботу. Юдеї відправляли богослужіння у синагогах не так, як ми в церквах. Синагога – це місце проповіді, молитви, навчання, але це не храм. Храм у юдеїв був один, Єрусалимський. І в синагозі будь-яка шанована людина, яка прийшла до церкви, могла з дозволу начальника синагоги взяти книгу, читати її, чи то пророків, чи, може, навіть і Тору, і пояснювати, проповідувати. Так часто запрошували Ісуса. Але, будучи присутнім на молитві в синагозі, він, тим не менше, своїми словами і вчинками вказує на мету, на перспективу молитви. Світ не замикається у межах храму. Ми збираємося у церкві не для того тільки, щоб побути тут, перепочити і вирушити займатися своїми справами. Храмове богослужіння, участь у церковному обряді вчать нас любити ближнього, вчать бути разом, однією спільнотою, вчать боронити справедливість і служити Богові у світі. І коли ми забуваємо про це, ми перетворюємося на таких самих фарисеїв, які оточували Ісуса і для яких дріб'язкове порушення суботнього спокою або інших приписів Талмуду здавалися найбільшим злочином. Христос навмисне саме тоді, побачивши скорчену жінку, вчиняє чудо оздоровлення, щоб показати служіння людині – це теж форма служіння Богові, не менше, ніж принесення жертв у храмі. Він вчить нас бачити чужий біль і не відкидати його, вміти, помітивши його, шукати у собі засобів, щоб допомогти цій людині. Вчора в Україні відзначався День волонтера. Власне, не тільки в Україні, а в цілому світі. Однак для нас це вже другий рік, коли це свято набуває особливого значення. Ми переживаємо радість Божого дару, який нам даний. Бо попри всі складності того часу, який ми переживаємо, попри жорстокість війни, саме ці події допомогли нам відкрити, скільки ж є доброго в нашому народі, те, чого ми не помічали раніше, скільки є довкола жертовних людей, готових у хвилину небезпеки забути про своє особисте і служити ближньому, служити своєму народові, збирати кошти, купувати продукти, речі для солдатів, які захищають нас на фронті, робити все для того, щоб допомогти іншим. І саме це є також дуже цінна риса християнського служіння. Коли ми із тими, хто старший, тут є в храмі, жили у Совєтському Союзі, ми мріяли про той час, коли все могло б змінитися, коли знов будуть зводитися церкви, коли повідкриваються зачинені большевиками храми, і були певні у тому, що все радикально зміниться довкола. Ми станемо ближчими один одному, дружнішими, згуртованішими, ми навчимося любити один одного.
Цей час ніби прийшов. Храми повсюдно відкриті, збудовані тисячі нових церков по Ukraine. Але нас спіткало розчарування. Нічого не змінилося на краще в наших стосунках один з одним. Навпаки, ми часто стали більш байдужими, вчимося не помічати один одного, шукати у ближньому ворога. І постійно, коли ми йдемо у церкву, ми повинні запитати себе, чому так стається? Чому церковна громада не зуміла, не вміє виконати свою місію? А мабуть, тому що вона не вчиться в Христа. Саме тому, що вона часом уподібнюється до тих, хто зауважив Христові, не годиться зціляти в суботу, шукай інших днів, хай хтось іншим займається просвіченням народу, подоланням вад, боротьбою з корупцією, захистом справедливості. Ми зайняті іншим. Ні, саме це і є місія церкви – освітлювати світ своєю присутністю, формувати людей, не просто вчити, а формувати, тобто творити із людини християнина. Бо тут ми знов пригадуємо сенс того, чому Христос прийшов у світ. Щоб стати одним із нас, щоб нас навчати своїм прикладом, не стільки словами, скільки взірцем своєї повсякденної поведінки, аж до того найбільшого подвигу, який він чинить, коли іде на розп'яття, щоб принести себе у жертву за кожного із нас. І саме у цьому полягає місія церкви – давати цей постійний жертовний приклад служіння ближньому, бути разом і вчити нас усіх бути разом у цьому житті, бути солідарними, допомагати один одному, захищати один одного і свою країну. І саме тоді ми теж станемо подібними до Христа, який у храмі зумів, зосереджуючись на слуханні Божого Слова, поринаючи в молитву, напевно, більше, ніж будь-хто інший, водночас помітити і цю чужу біду, і не відвернутися від неї, а підійти і допомогти, вчинивши так, як маємо і ми чинити у своєму житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!